Сміливість.
Угу.
Ми чомусь, ну, у мене, по крайній мірі, військовий, який там штурмовик, да, зброєю, він повинен бути якимось там Рембо, да, він накачаний, він спортивний. А насправді це не так. Штурмовики, розвідники, вони маленькі, худенькі, такі сіренькі, ти навіть не скажеш, що це там такий
Угу.
крутий хлопець з м'язами. Я е, потім дивлюся, що травми отримують саме такі сміливі хлопці, прості хлопці з сел, які пішли захищати. І я розумію, наскільки у них сміливість. Тобто вони взяли професію, вони там були, наприклад, будівельниками чи там водіями. І вони їх навчили, і вони сміливо беруть зброю, йдуть на нуль, да, штурмують позиції, навчилися робити якісь вправи. І це дуже надихає. Я назвав так, що у нас українська Д Н К, у нас є оця сміливість, така, знаєте, тобто ми можемо йти до кінця і захищати свідомо. Ось. І ще у більшість такий творчий підхід,
Угу.
винахідливість така. Це теж риса нашому, нашим захисникам.